Ой-ой-ой, ой, всі солі розбив.
Анастасія Ігорівна, мені мама не розрішає, коротше, матюкатися вже, тому що вона сказала, що я дуже багато матюкаюсь через будівництво. Давайте сьогодні день без мата, добре? Зможемо?
Та, звісно, зможемо, що тобі якісь ці...
Що робить? Скажіть!
Е, вот, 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 е,
Та візьми этот, е, і какой...
цю. Ну, во, ну, ну, цю, во, ну і туди.
Кого?
Е.
Я тобі кажу, уся цей, е, вра-ра-рау, і зробив.
Я не поняв.
Не, ну, не, ну це невозможно. Понабирали молодежь на роботу, нічого не понимає. Візьми оцю і... І потім ви...
Коротше, давайте ви придумайте, що мені дати якусь роботу, і потім кажіть.
Так тобі все чітко сказали, куди ти пішов, хто робить буде.
Я йду віддихати, все.
Яке отдыхать? Сука, ніякого дня без мата.
Що нет?
Сказала, візьми цю хуйню і запиздячу туди, що непонятно.
А, оцю залупу, що отак от е, хуячить ще туди, да?
Ну!
Вот, вот цю поеботу, що вот, блядь, вот туда втикається.
А, їбать його в сраку, все, я зрозумів.
Тільки мамі не розказуй, поняв?
Мене після стройки на машині забирає додому ж, мама.
І що, блядь?
Ну вона чує, що ви материтесь.
Так її тут щас не мат, ми можемо матюкатися, вот, сука, бля, сука, бля.